Вітаю вас на літі даної гри. У нас ем о ар пе ге. Або просто ар пе ге. Зараз дізнаємось, тому що я трошки підзабув. Зрозуміло, що гра буде не супер ідеальною на двадцять п'ятий рік. Зараз все побачите. У нас є демка, і давайте спробуємо подивимося, наскільки, можливо, не так графічно, але виглядає сам світ. Сама механіка бою та різні персонажі. І нам потрібно, я так розумію, відкривати вже перекладач.
Queen Cereal said that our longtime enemy, the necromancer Sigmund, was spotted in the Forbidden Forest near the human kingdom. We need to find him quickly before he raises the undead and attacks us first.
О, тут навіть тексту немає, який ми зможемо перекласти.
As we know, since elves are immortal, the necromancer's spells don't affect us.
Чомусь навіть не було налаштування у нас по графіці, по мові.
Slain elves who are resurrected by necromancers regain their minds and will, thanks to the ancient magical blood flowing in their veins.
Напевно, ще вона дуже-дуже сира.
Humans are another matter. They easily succumb to Sigmund's magic.
Кому він це розповідає?
We need to find him before he reaches the humans' crypt. I will be waiting for you in Humans' Village on another side.
Угу. Ліва кнопка мишки у нас вогонь. У нас, щоб ви розуміли, сімнадцять кадрів в секунду. Ой, full screen. Та хоч би шістдесят стабільно видавало, якщо чесно. Full screen. О, графіка. Яке epic, ви що знущаєтесь? Тут треба на low ставити, мені здається, взагалі. Щоб воно вивозило зараз гру. Ну, ми так перевіримо на low графіці, бо я думаю, що вона дуже не оптимізована. Музику ми зразу приберемо. Геймплей. М, а це у нас графіка на low? <laughs> Серйозно? Чому ця музика не приводить? Щоб ви розуміли, це у нас low графіка. Я їх навіть не бачу.
Треба ставити хоча б зараз на медіум. І це тридцять п'ять кадрів в секунду. Як оце може мати тридцять п'ять кадрів в секунду? У мене мана закінчилась, так я розумію? <laughs> Це low графіка. Серйозно? Чому музика ця доба не вимкнулась? Добре, відео. Медіум. А чому така різниця між low і між медіум? Але це нас рівно не просто не рятує, чесно кажучи. Ну, аби хоч вона не просідала. Це жахіття. Ну да, дівчинку гарно зробили, графіка все ж таки окей, відносно нормальна, але... Куди ми маємо йти? Оптимізація тут максимально на низькому рівні. Чому музика ніяк не може вимкнутись? Ой, це жах. А, і все вже ці моби вилізли. А мене вже в спину добасить хтось. Що це за жесть? Типу, це круто, що ми там після них підберемо там хілки і так далі, але... Та з ними взагалі, я бачу, немає сенсу битися. Вони тут спавняться кожні пару секунд. О, тут у нас ще якісь, ну, ну графіка просто... Я не розумію, як вона так працює. Чому музика не вимикається? Ми звук вимкнули, а графіка... А, він не зник. Якісь кроти лазять. Це якесь знущання, чесно кажучи. Тут лише один плюс можна поставити за гарну дівчинку. Ельфійку, все, все інше. Ось спавни, бачите, який у нас спавн відбувся? Тут нікого не було, потім спавном просто вилітають на нас кучка вовків. Вони щось мене з'їдять.
А я можу тікати там, наприклад, ні? Ой, біжи просто, тікаємо. Да, я відчуваю, що огляд буде коротким у нас на цей шедевр. Що це за звуки колокольчика якогось, дзвіночка? О, чи я маю за цим великим бігти? Куди мене приведе, чи ні? Не розумію. Я думав, я маю за ним кудись іти. Ой, є враження, що це, напевно, ще буде зараз вся мапа. О, ми по дну бігаємо, бачиш? <laughs> Ось, а ну вогонь під, під водою діє, правильно, бо вогонь... Во... Все, нам жопа. Ні, ми ще живі. Чесно кажучи, я розумію, що там є, ну, якесь певне таке цікаве питання в плані графіки, яка тут є в нас. Але я не очікував, що тут буде сама по собі гра така. Хоч це і демка, але, ну, блін. Не дати змогу прибрати, наприклад, той самий все вовки стоять, мене чекають. Не дати нам змогу навіть музику виробити, це, це жахіття. Все, нас нарешті вбили. Що це за маразм? Який, який був ну, вступ хороший, да, який ми спілкуємося з якимось придурком. Потім ми з'являємося, у нас починається ця супер неймовірна музика, яка і не закінчується. У нас і тут якісь моби. Я розумію, це у нас вся, вся мапа, типу, ти просто прокачуєшся і, типу, з часом, можливо, щось з'явиться, тому що щось я сумніваюся, що є якісь далі проходи. Ну, ось у нас якісь кажани, яких я бачу немало хп. А ще ці прибігли неандертальці вже. Да, типу, тут, напевно, оце є вся територія, на якій ти прокачуєшся. Після прокачки в тебе просто піднімається поступово рівень, ти стаєш сильнішим, я думаю, у тебе там будуть відкриватися якісь здібності. І на цьому, напевно, весь шедевр цієї гри завершується. Ні, невже ми десь знайшли прохід? Чудово.
Це дуже слабо, сиро. Я раз може бути лише один розробник. Всього-навсього цієї шедевру гри, але ну блін, можна було зробити це ж трошки покраще набагато. А тут є двері. Ця музика фонова, вона тут ні до чого взагалі. Це щоб не робити типу звуки кроків чи що, я не розумію. Звуків ходьби. Давайте зробимо таку дурастику, каже, да, розробник. Ну йдіть сюди, зараз будемо вас знищувати. Ну так, саму ельфійку зробили, то прикольно. І перший пішов. Ой, щось рано, не влучили. А як воно туди не влітає? А, влітає. У них ХП ніби й не зменшується, чесно кажучи. Ей, ти сюди не залазь, друже, не залазь тільки. Ну тут мана довго відновлюється. І щось вона ще не влучає сюди. Ти що, знущаєшся, як ти не можеш сюди повлучити? Де? Не попадає вона просто. О, нарешті. О, то ми тут надовго. А ні, ми зараз ще одного доб'ємо. Мені треба мана, щоб випала хоча б з одного з них. Музику прям шедевр. Просто взяли, понакидували купу музики, яка тут аж ні до чого.
М-да. А потім через цю музику ви просто не будете чути мій голос, тому що буде купа авторських прав. А чим тут прохід... Ой. Чим тут прохід перекритий? Ой, да. Випала цікавинка на нашу голову. Двері так просто взагалі не відкриваються. О, але ми можемо зараз піти туди вниз, спробувати. Чому музика не вимикається? Йолшкін кот, давайте просто звуки гри повністю виберемо. А, налаштування звуку не працює тут. Ми поняли. Я вас зрозумів. Так, куди я хотів попробувати залізти? А, туди. Ми ж там убили зараз цих персонажів. А, вони ж тут спавняться, напевно, на постійній основі. Третій рівень. Ну, випала якась зброя. Типу сильніший посох? А я не можу їх також відбивати від себе. Ну, за посох то дякую, але... Де тут двері відчиняються? Вони тут не відчиняються. Дивно. Ну, добре. За посох ми є вдячні. Ну, або це відео просто буде без монетизації, тому що, ну, через музику, я думаю, що не буде звуку сто відсотків. Доведеться залишити просто без монетизації, але щоб у вас був звук. І що мені це дає? Якийсь склеп незрозумілий. Порожній.
В рядочок ще так стоять. Мимо. <laughs> Добре. Я думаю, чи мені щось дає цей новий мій супер-пупер. А, тут якийсь ось божевільний.
It's too late. King Edric has already been resurrected and craves revenge.
Щось. Надто пізно.
No one can withstand his fury. <laughs>
Ой, закрийся, твій голос мені заважає. Ого, що це за приколи у них такі? Що в мене на праву кнопку мишки може бути? Чин вибрався на волю. Ну, все, тут коло промотало, тут нічого цікавого. Всередині також я не бачу ніякої доп. Зброї, нам якогось подарунку за те, що ми цього маленького підбоса вальнули. Добре. Я бажаю цим розробникам, щоб у них, не знаю, все було добре зі слухом. Ну це маразм, реально просто робити музичний супровід і не мати змогу прибрати ваш звук. Жодне налаштування по звуку просто не є ефективним. Воно не працює. А це вже кінець, тут немає виходу ніякого? Чи є? Напевно, тут щось ми не те зробили, бо не туди прийшли. Ну ось ворота. Ой, ой. <laughs> Я хотів подивитися під низ під ворота, а потім зрозумів, що в неї така спідниця, чи там навіть не спідниця, там в неї все видно. Ці прикраси чарівні. І що мені це робити? Під цю чарівну музику бігати по колу? Чи мені краще покинути цей суперзамок, спробувати? Ну да, двоє воріт і двоє з них зачинені. Проходу ніякого немає.
Тоді який сенс сюди підніматися було невідомо. А давайте просто вийдемо звідси. Бо це жахіття, чесно кажучи. А, тут же ж проходу немає у нас. Стоп, а ми ж тут появились. А де тепер звідси вихід? Ноль на масу, два на трасу. Ой, чесно, хочу зайти прям дізлайк поставити, негативний відгук в магазині. От саме за, за музику просто. Можливо, вона прикольна, десь класна, але вона не має бути постійно і лупити так, ніби ти от фанат її, ти хочеш її слухати постійно двадцять чотири на сім. Тут є якийсь інший прохід, щось, що нам дасть хоч щось. Да, це якийсь тип просто таки думає, хочу якось просунути свої пісні, давайте я придумаю гру. Ці двері я не розумію. Вони їх можна тако вибити? Це все. Дякуємо за... Ой, <laughs> друзі, це жахіття. Ти будеш дивитися це відео, це жахіття, особливо з музикою. Я вже не говорю про оптимізацію, про графіку, про спаун мобів, але це жах. Просто я на цьому завершую. Дякую за перегляд.